Сьогодні о двадцятій нуль нуль на всіх медіаресурсах Одеської єпархії, Спасо-Преображенського кафедрального собору, а також каналу «Життєрадісний Дяк» о двадцятій нуль нуль ми будемо проводити благодійний концерт нашого хору миротворців для того, щоб зібрати кошти на відновлення нашого собору. Ви знаєте, скільки вже зроблено, дякуючи вам. І дах поремонтували майже весь, і стіну відновили, і вікна поставили, і двері поставили, е, по всьому соборі. І дуже багато ще треба. Ви також знаєте, що ми їздили до Італії, чекаємо допомоги, е, від наших братів-італійців. Але не все так просто, і все затримується, і незрозуміло, чи буде та допомога, на жаль. Але ми віримо в те, що з Божою допомогою, по копійці, як в Євангелії, по дві лепті, потихеньку, потихеньку, з чесними нашими, е, будівниками і з благословення нашого владики, ми потихеньку відновимо. І хочемо вам поколядувати, хочемо з вами зустрітися. Обов'язково поділіться цим анонсом. О двадцятій нуль нуль зустрічаємось, хто може, приймаємо участь, хто не може, дивіться, е, отримуйте задоволення від нашого співу і будемо разом потихеньку відновлювати наш постраждалий Спасо-Преображенський кафедральний собор міста Одеси. До зустрічі!